Щороку, як по годиннику. Рівно за тиждень до Пасхи, може навіть трішки раніше, в соцмережах починаються пости про прибирання, закупки, фарбування яєць, святкове меню і тому подібне. І якщо ти зараз відкрив це відео просто тому, що шукаєш, що треба покласти у великодній кошик, прошу, не поспішай вимикати. Я знаю, ти, можливо, не шукав роздумів про віру. Мабуть, ти просто хотів дізнатися, як правильно все зробити, а чого робити не можна. І це добре. Це означає, що тобі не байдуже. А якщо не байдуже, то є з чого почати. Можливо, сьогодні саме той випадок, коли просто традиція може стати початком живої віри. Бо головне питання прийдешнього свята – що? А точніше, хто стоїть у центрі Великодня? Хтось скаже, ну це ж банальність. Всі ми знаємо, що Великдень – це про Воскреслого Христа. Он священник буде кричати, що Христос воскрес багато разів, голосно. А ми будемо хором викрикувати «Воістину воскрес!». Бачите? Ми не просто віруємо, ми аж до болю у горлі кричимо, що Він воскрес. Але це знову пастка. Форма перевершила суть. Христос воскрес – слова, які є сповіданням віри. Але вони нерідко стають замінником доброго дня. Отут і проблема. Людина каже все правильно, дійсно, Христос воскрес. Але чи є ці слова вираженням її особистого переконання? Саме тому Великдень – це не просто найголовніше християнське свято. Великдень – це день, коли весь сенс віри або виявляється по-справжньому, або навпаки, повністю розчиняється у побуті, у звичках і у фольклорі. Якщо нас більше цікавить, а чи попала освячена вода на кошик, чи не, не запізнимося ми на те освячення, що потрібно написати родичам там у Viber, чи виглядає все святково? Якщо це все, що нас цікавить, то, вірогідно, суть свята проходить мимо нас. Бо Воскресіння Христово – це не метафора, реальність, за яку віддавали життя тисячі мучеників, ім'я яких носить більшість із нас. Великдень – це не символ циклічності природи, не культурний код, не спосіб національної ідентичності. Воскресіння – це навіть не просто факт біографії Ісуса.
Воскресіння – це дійсність, яка змінює все. Бо якщо Він воскрес справді, то це означає, що світ повністю інший. Якщо Христос воскрес, це значить, що я не маю права жити так, ніби смерть – це все, що на мене чекає. Якщо Він воскрес, це значить, що ми не маємо права жити як мертві. Мертві не лише через гріх, але й через байдужість, через примітивність, через зведення свого життя до фізичного існування. Ми ж проголошуємо, що Він воскрес. Більше того, Він же воскрес не раз на рік. Пасха для християнина щодня. Бо віра у Воскреслого Христа – це те, що визначає кожний день мого існування і навіть мою вічність. Коли ти приходиш до храму освячувати Пасху, ти долучаєшся виключно до традицій. Але ти приходиш туди, де можеш знайти щось набагато більше. Адже саме у храмі лунає звістка, яка перевернула історію людства і навіть Всесвіту. Христос воскрес із мертвих. Але ця звістка, вона не для особливо віруючих, вона для тебе. Вона навіть для невіруючих. І для невіруючих, до речі, вона набагато більш потрібна. Якщо ти хрещений, навіть якщо ти не згадуєш про це щодня, виникає логічне питання. Якщо я вже хрещений, якщо я вже приєднаний до церкви, то чи не варто хоча б раз на рік не тільки принести кошик, а побути з ним і з Христом на Його святі? Тому так, ми приходимо із кошиком, не варто соромитись традиції, але не потрібно і зупинятися на цьому, бо Бог чекає не Пасхи, Бог чекає тебе. Що можна зробити вже цієї Пасхи, навіть якщо ти у храмі нечастий гость? Найперше, прийди на пасхальну літургію. Навіть якщо не розумієш усього, навіть якщо тобі десь в чомусь незручно, просто побудь для початку. Пасха не театралізоване дійство, це реальна зустріч із Воскреслим Христом, який перебуває посеред тих, хто зібрався в Його ім'я. І літургія – це серце цієї зустрічі. Друге – відкрий Євангеліє. Не всю книгу одразу, це зрозуміло. Просто одне речення, один абзац про Воскресіння. Прочитай, наприклад, як жінки-мироносиці прийшли до гробу і не знайшли тіла Ісуса. А ангел їм каже: ну що ви шукаєте живого посеред мертвих? Його тут немає, він воскрес.
Подібні слова вже колись для тебе звучали при хрещенні. Просто ти їх давно не чув. Онови їх для себе. І третє. Хоча б раз на рік, хоча б, прийди до сповіді і причастя. Не тому, що так треба, а тому, що твоя душа створена для життя, а не для виживання. Сповідь – це не обряд сорому, це не спосіб маніпулювати іншими людьми через їх страх і сором. Ні. Сповідь – це зустріч із правдою про себе і із любов'ю, яка сильніша за будь-які твої слабкості. І причастя не символ. Це сам Христос, який хоче бути в тобі. Не на небі, не на престолі у вівтарі, а саме в тобі. Ти маєш право прийти лише із кошиком. Але ти також маєш можливість повернутися, прийти до того, хто є винуватцем цього свята. І може саме ця Пасха стане не просто святом календаря, а точкою, з якої почнеться твоя особиста дорога з Богом. Бо ти вже хрещений, а значить, ти йому не чужий. І він тебе чекає не з обуренням, бо давно не бачив, а з любов'ю. І з надією на те, що ти прийдеш не тільки із Пасхою, а й з собою. Бо найгірше, що може бути на Великдень, це коли все освячене, крім тебе. Христос воскрес!